У мене є душа, каже людина. А якщо я вам скажу, що душа є не у всіх людей. Серед нас є так звані бездушники. Як це? У людини немає душі? Раніше ми гадали, що це просто вислів, коли людина жорстока і чинить зло іншим. Але існують люди, справжні біороботи, без душі. Завдяки тому, що я вмію бачити енергію людей, їх енергетичні тіла, я неоднократно бачила людей без душі. Як це виглядає? Над собою вони не мають стовпів енергії, начебто вони зовсім ні до чого не прив'язані. В енергетичному сенсі такі люди описують внутрішнє відчуття відсутності життєвої енергії, відсутності світла, лише суцільна порожнеча. І ми зараз не про людей в депресії. Душа потребує невпинного розвитку, пробудження. Бездушники не оперують такими поняттями. Вони мертві зсередини і часто є маніпуляторами. Іноді ми таких людей називаємо енергетичними вампірами. Ви, напевно, чули про таких. Пишіть в коментарях. Часто бездушники народжуються в місцях позбавлення волі чи після зґвалтування. У них пусті очі. Вони висмоктують життєві сили з людей, які їх жаліють, але обов'язково шкодять їм. Бездушник буде намагатися стати своїм серед тих, у кого є душа, тому всіляко підлаштовуються під них. Інформація шокує, я розумію. Дуже часто бездушники отримують все, чого захочуть від інших людей. В них є вміння виживати, швидко відновлюватися, з ними зв'язуватися, робити собі гірше. Найцікавіше те, що бездушник не бажає продовжувати власний рід. Начебто є для цього все, але вони не можуть прикликати нову душу і народити нову людину. Так звідки ж приходять бездушники в наш світ? З нижчих астральних світів, елементалі, біси, залишкова енергія душ після з'єднання з першоджерелом. Це все бездушники. Розвивайтесь, медитуйте, ніколи не зупиняйтесь в самопізнанні, якщо у вас є душа.